Ми беремо. Ми беремо. Е, беремо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отцю і Сину, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, почуй молитву Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церковів, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Арсенія і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Бог Господь з'явився нам, благословен гряде ім'я Господнє.
Слава ім'я Господнє, бо Господь,
Спаси небезпеки рабів Твоїх, Богородице.
Спаси від небезпеки рабів Твоїх, Богородице, бо ми всі після Бога вдаємось до Тебе, як до непорушної стіни й заступниці. Зглянься милосердно, всехвальна Богородице, на тяжкі рани тіла мого і зціли страждання душі моєї.
Заступниці християн всіх.
Заступниця християн усердна, молитвениця до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але поспішися, як благає на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе, поспішися на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що почитають Тебе, Богородице.
бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне, радуйся, Адама грішного спасіння, радуйся, від сліз Єви визволення, радуйся, височино для помислів людських неприступна, радуйся, глибину для ангельських очей неоглядна, радуйся, престоле царський, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить, радуйся, зоре, що сонце попереджає, радуйся, утробо Божого втілення, радуйся, бо тобою відновляється творіння, радуйся, бо через тебе поклоняємось Творцеві, радуйся, невісто, не невісная.
Радуйся,
Невісто,
Знаючи себе чистою, свята Діва каже Гавриїлові: надзвичайне твоє слово незрозуміле для душі моєї, бо як ти кажеш про безсіменне зачаття, взиваючи, Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Розумом незбагненне зрозуміти намагаючись, спитала пречиста слугу Божого, як можливо народитися синові з утроби чистої, скажи мені. Він же відповів їй:
Благодаті і пізнання, радуйся, бо тобою спустошене пекло, радуйся, бо через тебе ми зодягнулись у славу, радуйся, невісто, не невісная.
Радуйся,
Не.
Богопривітно побачивши зорю, волхви пішли слідом за нею, тримаючи її, як світильника, через неї розшукали майбутнього царя.
Провідниками богоносними волхви.
Тут служба е, кожен, кожен день в восьмій годині тут служба.
Файна в нього капличка. Га? На Колимі?
Були були.
Обклеєний.